Чуєш, сурми грають, юнаків скликають, у ряди вставляють, буде бій звіщають. Гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята, не сумуй, родино, не тужи, дівчино, кличе Україна, наша батьківщина, гей, націоналісти, раз, два, молоді орлята, хлопці, хлопці, соколята.
Законопроект 9073 від 26.08.2011 року про засади державної мовної політики в державі Україна. Пройшло вже друге читання. І ви знаєте, позавчора, якраз 2 дня пройшло після закінчення Євро, і от так акуратно їм треба було проголосувати. Знову, обвівши кругом пальця навіть голову Верховної Ради Литвина. Тобто не було воно в програмі цього дня, ні, треба було його бігом аж поставити, а потім в телебачення Колесніченко сміється. Ми вас обдурювали і будемо обдурювати. Шановні друзі, добрий день, ми всі українці. Мова – це душа народу. Прийшовши до влади, президент Янукович робить все для того, щоб знищити взагалі саму назву навіть Україна. Це настільки кримінально-олігархічний клан, настільки страшні люди, вони попутали абсолютно всіх уже сьогодні, всіх. І депутатів Верховної Ради тушок, і місцеве самоврядування, і органи прокуратури, судову систему. Поставили все для того, щоб служило іменно їм. Значить, в нас сьогодні в Нововолинську, так як і взагалі по всій Україні, ви бачите особливо і в місті Києві, в Харкові, в Львові, в всіх містах Західної України, Центральної України, Донецьку теж, люди бастують, люди протестують проти того, що в нас забирають свою мову.
Донецьку теж.
Законопроект, взагалі він, як такий, він суперечить навіть Європейській хартії. Але для них же, знаєте, для них один закон, це їхній воровський закон. Звичайно, стидно, що багато людей, які голосували за цей закон, носять наші українські прізвища. 16 днів тому, після того, як перший раз в першому читанні був цей законопроект ухвалений депутатом Верховної Ради, фракція «Свободи» в Нововолинській міській раді дала звернення Проект звернення Нововолинської міської ради для того, щоб ми звернулися до президента Януковича, щоб він ветував оцей закон. 16 днів тому було перше пленарне засідання, сьогодні сесія, яка буде продовжуватися. Мені дуже прикро констатувати той факт, що крім партії «Свобода», жоден депутат, повторюю, з фракції особливо «Батьківщини», з фракції «Фронту змін» нашої України, не поставив так само, не підтримав наше питання для того, щоб поставити навіть це питання на голосування. Через 2 дня після того, після сесії, ми дали подання в Нововолинську міську раду на міського голову для того, щоб він включив це питання в порядок денний сьогоднішнього пленарного засідання сесії Нововолинської міської ради, тому що це йде продовження сесії, ми не закінчили сесію. І що ж ви думаєте? Бракувало їм 14 днів подумати, обшліфувати, як це зробити. Не включили вони в порядок денний. Після того відбулася 2 дні тому дуже жорстка моя розмова із керівником БЮТу Волинської області, паном Грицюком. Вчора ми зізвонювались повторно. І в обід уже ми дійшли чуть-чуть до згоди із керівництвом БЮТу в місті Нововолинську. Все-таки нас троє депутатів, їх 18. Я би дуже хотів би побачити, як сьогодні БЮТ буде голосувати. За мову.
Ніяк.
Да, ми поставимо це питання, і ми будемо ставити це питання першим для того, щоб голосували. Для того я би хотів би, щоб представники, от старше покоління є, яке прожило життя, відомі дуже люди, щоб воно було присутнім в залі. І вони бачили, як голосують люди, як голосують депутати. І я вас дуже всіх закликаю. Є представники міліції. Жодних ексцесів. Ми можемо говорити, можемо лозунги, але ми не повинні допустити того, що сталося в Києві, кровопролиття. Не може бути кровопролиття. Ми всі українці, і земля в нас одна. Але ми повинні вигнати оцю прокляту жирну банду, безграмотну банду, цих злодіїв, цих окупантів.
Винести на розгляд сесії міської ради проект рішення щодо звернення до Голови Верховної Ради України та Президента України з питань державної мовної політики.
Любов Миколаївна, у мене така пропозиція до вас і до колег-депутатів. До цього проекту рішення, так як ви сказали, що до вас звернулися три депутатських фракції з зверненнями, так, прикріпити ті звернення в конвертик і на вулицю Банкову.
Тобто звернення
І звернення, і проект рішення. І звернення, і проект рішення на вулицю Банкову.
кожної депутатської фракції.
Голосуємо, так?
Не
У мене ще питання, Віктор Борисович. Любов Миколаївна, до вас. Скажіть, от хтось із вас, хто там пропонував оці всі речі, хтось читав той закон про засади мовної політики?
Я думала над цим питанням, і тому я звернулася до юристів, до народного депутата Верховної Ради, який нам дав юридичне пояснення, який читав, який приймав, який, скажімо, відстоював інтереси державної української мови, дав пояснення на трьох листках, чому саме так.
Да. Ясно. Ну, для мене це відповідь політична. Це, знаєте, бо якийсь відстоював. Всі відстоюють якийсь до себе це. Я договорю, Володимир Дмитрович, що ви не проти.
Ні, ви питання, чи хтось читав?
Значить, я хочу сказати, що я зрозумів.
Я читав.
От ви тоді скажете відповідь, нема проблем. Ну я хочу сказати, що ми з вами знову голосуємо за те, за що не знаємо. Понимаєте? Тобто ми не знаємо, яким чином ущемляє. Вся Україна знає, і ми з вами не знаємо.
Оце ви задайте це питання своїм колегам, там, які голосували по цей закон з голосу, не читаючи, не знаючи, не обговорюючи, і тисячі пропозицій, Андрій, і тисячі пропозицій, які написали люди з всіх
Мова йде не про ущемлення української мови єдиної держави.
Мова може бути державною тільки одна.
країн, з всіх регіонів нашої, скажімо, держави, не були прочитані, не були враховані, не були взагалі прийняті до уваги.
Я вам скажу одне, що не знаю я, не готовий я, наприклад, от, щось сказати з цього приводу. Я знаю одне, я був у Фінляндії років 4-5 тому назад, у нас 14 мерів було в одній з програм. Там є три мови. От, до речі, Фінляндія, вона була також під імперією російською. Вона дуже довгий період не мала своєї державності, то під шведами була, то під Росією була. І там є три мови. Там є офіційно визнана фінська, шведська і фінсько-шведська. Но коли я звертався до когось в готелі і пробував, верніше, звертатися англійською мовою, вони зразу ж переходили на англійську мову. І тут я вже плутався, бо я знав, ну, багаж, словний запас слів небагато. Головне знати мову. Щоб прийняти рішення, яке запропонувала Любов Миколаївна і яке, значить, було заслухано на комісії, прошу проголосувати.
Комісія від депутатів, від всіх депутатів.
Хто за?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
27. Хто проти? Хто утримався?
1, 2, 3, 4, 5.
6. В тому відношенні, коли ці люди всій міській раді кажуть ганьба.
Чого? Ви пропонуєте навіть першим розглянути це питання.
А ви послухайте, чи кричати.
Міському голові ганьба, фракції «Батьківщини» ганьба, фракції регіонів ганьба, фракції і так далі, і так далі. Всім ганьба і все. Та тут в залі більше, ніж там на вулиці. Я не кажу за те, що за вас же ж люди голосували. Я не проти. Я не проти. Любого варіанту.
Дуже обідалася міська влада за те, що ви закричали їй ганьба. Я не знаю, насамперед обідався міський голова дуже сильно. Я не знаю, бо сказав, бо я дуже просив, щоб якісь ветерани зайшли, ну ні в якому разі. Перше, що зляв зло, це зляв зло на свободу. Зразу тому, що ми не конструктивно ніби працюємо з ними. Я не хотів виступати по цьому питанню, я вже вам казав. Дане наше звернення було ще 16 днів тому, вони абсолютно не відреагували. 14 днів тому було наше подання, щоб включили це питання в сесію. Абсолютно реагуємо, абсолютно люди не реагують. Значить, тоді, звичайно, я вам вже коментував, я не витримав. І позавчора зустрічався з Грицюком, це голова БЮТу в Волинській області. Вчора зранку ми знову з ним зізвонилися. І тільки після того, як Грицюк надавив на своїх працівників, тобто свій корпус, партійний корпус тут, вони забігали. І вчора в 3 години я зустрічався тут з Соколовою, вони виробили вже свої, ну, письменників мають, виробили це все і показали, що от ми такі хороші. Бачите, от ми такі хороші, ми за Україну. А чому мовчали 16 днів? Вам що, треба було ваше керівництво піднімати в області?
Правильно, ганьба владі. Кричали.
Ну, бачите, обідалась влада, обідалась влада. Бог з ним.
Вони наші найманці.
Голосування. Голосування практично пройшло, всі проголосували за, тільки утрималася партія регіонів.
Ну тут звичайно, проблем.
Це однозначно. Але було друге питання, питання економічне, так само дуже важливе. Це оренда земельних ділянок. Тобто, от стоять правоохоронці, я хочу, щоб ви теж, хлопці, то чули, бо вам теж брешуть. Брешуть. У нас бюджет не виконується. А не виконується бюджет, значить, його десь треба брати ці гроші. От знайшли останній момент, треба збільшити оренду земельних ділянок, значить збільшити відсоткову ставку оренди. Ще на першій сесії я сказав, я ніби згоджуюсь на збільшення тої орендної ставки, але давайте зробимо інвентаризацію. Тільки по центру, пройшовшись від вулиці Піонерської чуть-чуть по центру, я написав приблизно там до 50-55 суб'єктів, магазинів, які робили реконструкцію. І дав їм депутатський запит. А ну покажіть мені, з тих 55, скільки зробили землевідведення. Оказується, сьогодні Кантором було озвучено на сесії міської ради 12. А решта чого не зробили? Або так.
О, от розумну чоловік фразу сказав, бо свої. А от Кантор каже, він цього не контролює. Хто контролює? Міський голова теж не контролює. Хто контролює? Прокурор теж не контролює, бо так. Податкова теж, бо так. І таким чином збільшують орендну ставку. Значить, сьогодні вже на кінець, під великим пресом, я не знаю, чи вони мене включать в ту комісію, буде комісія про ревізії виділення тих земельних ділянок. Всі про це говорять. Ну от чогось ми його не робили. От чого ми його не робили? От цікаве питання. Чого люди, маючи земельні ділянки і користуються земельними ділянками, ну не платять. А чого так? Бо так. Ну і, звичайно, знову не обійшлося без якихось особистих нас з міським головою, ну, нехороших.
Друже Олексій, яке звернення, який текст звернення озвучте, будь ласка?
Нехороших. Я не можу дати, бо
Ну, приблизно, хоча б, яке воно, що воно там це? Як звучить?
Перше, не допустити Литвином, тобто, щоб Литвин, як голова Верховної Ради, не підписав.
Не підписав.
Друге, якщо він підпише, щоб президент його заветував.